Будинок культури у Шаболтасівці не працює 2 роки.
У 20-му році ми ще концерт давали тут.
І збор села був.
Да. А так, бачите, вже ж, на жаль, аварійне состояние.
Це ужас, да. Очень аварійне. Тут же опускала завіса і було кіно. А клуб я не знаю, може до революційного віку.
Раніше тут проводили також сходи села, була бібліотека.
Я ще в 85-му році починала працювати тут. Було дуже багато книжок, багато і дітей, і дорослих ходило. Книги вивезли.
З вікон колишнього клубу видно будівлю школи. Її закрили у минулому році. Вирішили відновити будинок культури там.
Приміщення те також не занепадало, а вирішили зробити там, бачимо вже, що тут уже таке состояние аварійне, і вирішили там зробити.
Відкрити клубу приміщення школи планували весною. Зламало плани російське вторгнення у лютому. Роботи припинились. Тепер ремонт вирішили відновити.
Роботи, звісно, тут дуже багато, дуже багато. Ну, я думаю, що спільними зусиллями щось ми зробимо. Оце ми зал плануємо тут зробити такий сцена.
Щоб зробити актову залу, об'єднали два шкільні класи, між якими демонтували перегородку.
Ще тут плануємо спортивну залу.
Шкільний спортзал залишили як є. Старий інвентар після ремонту доповнять новим.
Тут більше така розважальна зона буде. Для молоді вечорами зимніми і днями. Хто хоче прийти, погуляти в більярд.
У клубі буде більярд і теніс. Столи замовили 3 місяці тому. Чекають, коли казначейство проведе оплату, каже голова громади Віктор Іващенко. У будинок культури сусідньої Авдіївки більярд і теніс поставили до повномасштабного вторгнення. У Шаболтасівці будуть такі ж.
Більярд щось там до 30 тисяч, а теніс 12 тисяч.
Наразі під клуб підготували простір, розібрали старі грубки, зайві стіни. Далі косметичний ремонт. Відремонтували систему опалення, встановили новий твердопаливний котел. Всередині додаткові батареї. Опалюється не вся будівля, половина, що виділена під клуб.
Ось сцену зробили. І можете побачити тепер те є, яке тут холод, а яка там тепло. Тому що опалювати усе приміщення це нема смислу і сенсу.
В цій холодній половині зберігся інтер'єр школи.
Це мій, до речі, клас був біологічний. Я тут навчалася з 5 по 9 клас.
Антоніна випустилась зі школи у 1999 році. В її класі було 19 учнів. У 2021-му, коли школу закрили, 19 учнів було в закладі загалом. Зараз ця частина будівлі використовується як склад.
На облаштування клубу витратили до 100 тисяч гривень. Ще потрібно стільки ж, каже селищний голова. Більшість залучених грошей – допомога місцевих підприємців. Щоб зекономити, підрядників не наймали, обходяться своїми працівниками.
Ну як не потрібен клуб у селі? Півтисячі населення в селі і не потрібен клуб. У нас 54 дитини в селі ще. І не потрібен клуб, звісно, потрібен. Звісно, є кому гулять. Я сама перша пойду на концерт, якщо буде концерт. <laughs> Артисти свої у нас є.
Відкриття планують весною.
Може, дасть Бог, все благополучно, так може хоч, якщо трошки спокійніше буде у нас в країні, вже може на цей рік обрадуємо людей, зберемо всіх односельчан.
Коли зробимо, ну, закончимо з клубом у школі, то знесемо приміщення старого клубу і там зробимо дитячу таку площадку, може, волейбольну, там ще щось зробимо.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.